Ще раз доброго раночку всім глядачам М один. Якщо ви любите планувати своє кіно на вечір, ще від самого ранку, саме для вас наша рубрика «Світ кіно».
Давайте дізнаватися, яку новинку будемо дивитися і обговорювати просто зараз із нашим партнером, національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ».
А у нас в гостях завжди є корисна людина, тому просто зараз представляємо вам радіоведуча, кіноблогерка, авторка і ведуча ютуб-каналу «Не Канон» Анастасія Великоїван. Привіт тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Привіт. Я обов'язково для перегляду, як то кажуть, прийшла до вас з досить свіжим фільмом дві тисячі двадцять п'ятого року, називається «Карате Кід.
Так, ну що будемо дивитися ввечері? Давай е, сьогодні. Так.
Легенди». Мгм.
Дівчино, ну одразу запитання. Ти не виглядаєш на дівчину, яка займається карате і бойовим мистецтвом. В такому красивому, гарному рожевенькому платтячку.
Але хто зна. Ну, д- ні, показувати не буду, тільки якщо поза кадром.
Ти будеш показувати якісь прийоми сьогодні? Ні, все, згортаємо цю програму. Я не готовий. Я хочу дивитися.
Ні, ну дивіться, якщо вже бути відвертою, то пару уроків кікбоксингу в мене все ж таки було.
Було.
Зробила боляче я тільки собі, тому ця справа в минулому.
Угу. Так.
<laughs> Але насправді фільми про спорт або ж якісь спортивні змагання, події, будь-який спорт – це історія про витримку, про силу, про стержень, про характер, а тому їх завжди насправді цікаво дивитися. І от якраз в «Карате Кід» ми маємо прикольний сюжет, тому що ми маємо китайську родину, яка переїжджає з Пекіну до США і починає життя з нового чистого аркушу, де у нас, власне, і нові друзі, і нові закохані, і нові хулігани, які також стоять на порозі.
Угу. Так, ну давай розбиратися, яка це частина франшизи, тому що, наскільки я знаю, то її почали знімати десь в вісімдесятих, дев'яностих. Поправ мене, в яких? В вісімдесятих чи дев'яностих?
вісімдесяті дев'яностих, вісімдесят четвертий рік, перший фільм, перша частина франшизи, яка, між іншим, називалася «Малюк-каратист».
Це була перша. Угу.
Загалом було чотири фільми, далі був серіал, який називався «Кобра Кай».
А.
І вже потім, він, він, до речі, тривав до двадцять першого року, в дві тисячі десятому році у нас змінився акторський каст, куди прийшов вже Джекі Чан. І от це був перший фільм.
Угу. Ну як прийшов?
Ну, вломився, так.
Він не прийшов, він отак. Хм.
І ось ми маємо через п'ятнадцять років після того всього ще один фільм «Карате Кід. Легенди».
Угу.
В назві одразу є слово «легенди». Там, напевно ж, є якісь легенди карате, актори.
Угу. Взагалі слоган до цього фільму звучить як «Майстри творять легенду». Ось, тому це все досить виправдано, тому що ми маємо повернення легенд саме з оцих перших чотирьох частин. У нас з'являється головний цей малюк-каратист, актор, з'являється його опонент.
Угу.
Дуже багато відсилок взагалі до саме перших чотирьох фільмів. І, ну, Джекі Чан, вибачте, так собі теж легенда.
Так, скільки років Джекі Чану? Ми сімдесят один.
сімдесят один.
Боже, хлопчина
А давайте,
Зацінили.
Джекі.
а давайте, не давайте, давайте подивимося трейлер.
Прекрасний тост. Давайте глянемо трейлер.
Так хочеться його побачити хоча б на декілька секунд.
«Карате Кіт легенди». Давайте дивитися. Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Наші традиції мають давню історію. Кунг-фу, карате. Наше коріння міцне. У житті є лише одне запитання. Варто боротися чи ні?
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Ну що, ми подивилися трейлер. Скажу, що Джекі Чан в хорошій, гарній формі, але насправді в його сторону летить дуже багато критики.
Пані експертка Анастасія, розкажіть, хто такий Джекі Чан?
Хто такий
Е,
Давайте
Джекі Чан?
Ти, ти дивилась фільм, твоє ставлення, ну і в цьому фільмі, і загалом до Джекі Чана.
розбиратися від витоків.
Дивіться, ми з вами згадали, що пану Джекі вже сімдесят один рік.
Угу.
А якщо пан Джекі в сімдесят один рік все ще знімається у фільмах і все ще робить трюки самостійно, більшість принаймні так точно, ну я вважаю, що у нас має до нього бути сто відсотків розуміння, нуль відсотків засудження.
Угу. Чи міг би, наприклад, Джекі Чана хтось замінити? Ну, в цьому е, розумінні, ну, такого легендарного актора.
Ну, ще принаймні немає, мені здається, аналогу.
Наприклад, там Юрій Ткач. От, да.
Юрій Ткач.
Одна спільна риса.
Ну, легендарний раз.
Так.
Легендарний два.
Е, бойові мистецтва е, два.
Давайте не загадувати наперед. Я вибачаюся, ну нащо заміняти Джекі Чана, коли він є, він тут, він знімається, він продовжує розкішно робити свою справу.
Ну, окей, все, приймається.
Окей, ми все про Джекі Чана. Хто ще, окрім Джекі Чана, знявся у цьому фільмі?
Мені так подобається, як Галя каже, Джекі Чан. Джекі Чан.
Може, вона знає про нього більше,
Джек.
Да, да.
ніж ми. <laughs> Це його прізвисько.
Джекі Чон Хон Хон Чан. Отак треба казати.
Я б заакцентувала, насправді, в цій стрічці на молодих акторах, на акторах, які зіграли головні ролі. У нас новий цей, умовно кажучи, малюк-каратист, та, який
Угу. Малюк.
Та він його підсиджує, да?
<laughs> трошки. От, його зіграв Бен Ван. Також там є, власне, друга половинка цього актора, Седі Стенлі. Ці двоє, вони майбутнє покоління, покоління нового Голлівуду.
Угу.
В них на момент одному двадцять три, інші двадцять п'ять, чи навпаки, неважливо. У них досить велика фільмографія, тобто це імена, про які ми будемо чути в майбутньому. І я, власне, з задоволенням ще перегляну якісь картини з ними.
Слухай, ну а якщо говорити про цю стрічку, для чого вона? Для якого настрою для перегляду?
А ми можемо назвати цей фільм сімейним фільмом, сімейною класною стрічкою, коли ти не хочеш особливо вганятися в депресію, а навпаки хочеш отримати класний родинний вайб.
Ну, тобто це
І гумору там трошки є.
І гумору там теж
Оце,
легка стрічка з
є.
оце, оце я хотіла почути.
елементами комедії, чи це прям комедія?
Да, з елемент...
Це смішно?
Ні, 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 це не комедія. Сімейний фільм, коли ви можете просто розслабитися, тому що там про родинні зв'язки, там про дружбу, знаєте, все як в класичному Сімейному фільмі, але трошечки буде драми, але це не завадить.
Угу.
Ну що, друзі, фільм «Карате Кід. Легенди» вже доступний в онлайн-кінотеатрі для вашого перегляду. Тож, о, якщо у вас відповідний настрій, ви знаєте, що робити цього вечора.
З нами була Анастасія Великоїван з прекрасною розповіддю про стрічку «Карате Кід. Легенди».
Є.
Настя, дякуємо тобі. Будь ласка, пригощайся пончиками, тому що для того, щоб бути каратистом, справді треба з'їсти не один пончик.
О, дякую. Треба добре їсти. М.
А, так, друзі, це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».